Знаєте, часто здається, що на якусь активність просто немає ні часу, ні сил. Але що, якби рух був не просто ще одним пунктом у списку справ, а тим самим ключем до енергії та продуктивності? Сьогодні ми якраз і розберемо, чому це не просто якась корисна звичка, а по суті життєва необхідність.
І ось, власне, головне питання – а навіщо взагалі рухатися? Здавалося б, відповідь очевидна – ну, щоб бути у формі. Але насправді все набагато глибше і, я б сказав, цікавіше.
Отож, про що ми сьогодні поговоримо? Спочатку з'ясуємо, чому рух такий важливий. Потім розберемось, що таке здоровий спосіб життя насправді. Далі, які є види активності, яких результатів очікувати і як усе це разом веде до гармонійного розвитку. Отже, розділ перший. І тут ми поговоримо про дилему, з якою, думаю, стикається майже кожна сучасна людина. Це такий собі конфлікт між нашим комфортом і природними потребами тіла. І знаєте, це ж чиста правда. Технології зробили наше життя, ну, неймовірно зручним. Але за цей комфорт доводиться платити. І ціна – це менша кількість руху, що для багатьох, на жаль, поступово стає нормою.
І ось тут, власне, і є ключова відмінність. Зліва – життя в комфорті, яке ніби каже нашому тілу «все добре, можна розслабитись», а справа – активність. Річ у тім, що наш організм еволюціонував так, що саме навантаження – це сигнал для росту м'язів, зміцнення кісток, для ефективної роботи імунітету. А без цього стимулу він просто починає, скажімо так, економити ресурси.
Добре, йдемо далі. Розділ другий. Тут ми спробуємо розібратися, що ж насправді означає здоровий спосіб життя. І це, повірте, набагато більше, ніж просто ходити в спортзал. Так от, що тут головне? Це цілісна система. Це не щось одне. Це коли ми і багато рухаємось, і займаємось якоюсь фізичною культурою, і звертаємо увагу на харчування. А результат – не тільки міцне здоров'я, але, що не менш важливо, чудовий настрій. А ось як це все виглядає на практиці. І зауважте, тут немає нічого надскладного. Це прості, доступні речі. Почати день з легкої розминки, додати більше прогулянок, трішки уважніше ставитися до їжі. Кожен з цих елементів – це, знаєте, така собі цеглинка у фундаменті нашого здоров'я.
І ось ця цитата, як на мене, чудово все підсумовує. Бо йдеться не просто про відсутність хвороб, а про той стан, коли є енергія, коли є позитивний настрій, коли є сили, щоб досягати успіху, ну, практично в усьому.
Гаразд, рухаємось до третього розділу. Тепер давайте поговоримо про конкретні види фізичної активності. І головна ідея тут у тому, що кожен, абсолютно кожен, може знайти щось для себе. Ну що ж, почнемо зранку. Гімнастика. Це ж ідеальний спосіб м'яко розбудити організм. Важливо пам'ятати, одразу після сну тіло ще не готове до якихось серйозних навантажень, тому головний фокус на розминці та гнучкості. Далі йде загартовування, або, якщо казати сучасною мовою, тренування нашої стійкості. Це система, яка вчить тіло пристосовуватися до змін, наприклад, температури. І ключ тут – це регулярність. Саме вона дозволяє імунній системі бути в тонусі, і в результаті ми значно рідше хворіємо, особливо в холодну пору року. Ну і звісно, як же без ігор? Для дітей це, мабуть, найприродніший спосіб бути активними. Та величезна кількість руху, бігу, стрибків під час гри – це ж не просто розвага, це надзвичайно потужний внесок у здоров'я.
І нарешті туризм та походи. Це, по суті, унікальне поєднання: ми і даємо тілу навантаження, і відкриваємо для себе щось нове. Під час походів чудово тренується витривалість, а враження від гарних краєвидів додають ще й емоційного заряду.
Добре, ми вже в четвертому розділі. А що ж конкретно ми отримуємо в результаті, якщо займаємося регулярно? Давайте подивимось, які саме якості розвиваються.
Так от, перед нами п'ять ключових якостей: витривалість, сила, спритність, швидкість і гнучкість. І це, знаєте, не просто якісь абстрактні слова. Це те, що дозволяє нам легко піднятися сходами, донести важкі пакети з магазину або просто нахилитися, щоб зав'язати шнурки без зайвих зусиль. Це те, що робить наше повсякденне життя значно легшим.
І це знову ж таки повертає нас до фундаментального принципу. Наше тіло просто створене для руху. Постійне фізичне навантаження – це не стрес, це той самий необхідний стимул для правильного росту, розвитку і, звісно, для підтримки імунної системи.
Ну що ж, фінальний п'ятий розділ. Давайте тепер складемо всі ці пазли докупи і подивимося на загальну картину. Який же з усього цього головний висновок? А він простий. Рух – це не тільки про м'язи. Це про гармонійний розвиток особистості в цілому. Це, якщо хочете, інвестиція в якість і повноту нашого життя.
І ось ця цитата, вона, знаєте, ставить таку гарну крапку. Фізичне здоров'я напряму пов'язане з нашим емоційним станом. Бадьорість і життєрадісність – це абсолютно природні супутники активного способу життя.
І наостанок залишається лише одне питання, над яким варто замислитись. Яким може бути той самий перший, можливо, зовсім маленький крок на шляху до більш активного життя?